В сьогоднішньому відео ми поговоримо про продаж осінніх поліських помідорів. Розкажу про нюанси деякі, з якими ми зараз стикаємося. Зробимо цей випуск такий більш насиченим в плані продаж. І взагалі цей випуск, я вважаю, буде самим непоганим випуском про мої помідори, про вирощування помідорів на моєму каналі. Тому що ці всі відео, які були до цього, це обзори сортів, там, нюанси з технологіями підкормки, посадки, чому так, ну і так далі. Ну, а вже ж ми деякі речі в цьому відео повторимо, тому не дивуйтеся, що десь щось буде переплітатись, тому що потрібно, щоб все йшло по порядку. Почнемо, напевно, з самого першого, це те, що у нас сьогодні 13 вересня, і на Поліссі в цей час уже помідори починають відходити. У багатьох уже їх і немає, тому що є зазвичай дві причини. Це перша — заморозки, яких ще не було, друге — це фітофтороз. У нас, так як помідори широко посаджені, ну, були коментарі, чому так садите, ви що дерева садите. <laughs> Тому якби за рахунок того, що вони широко посаджені, вони ще хоч щось є. Стосовно помідорів, зав'язі дійсно дуже багато. Ще зелених помідорів багато, якби не було заморозків, їх ще можна було продавати до кінця жовтня. Но в жовтні по-любому будуть вже заморозки. Уже були холодні ночі, там на грані, но пронесли. Якби ще накривали, да, ну там уже пойдуть дощі, плюс білий спанбонд, плюс ці кілки, ну можна порвати агроволокно заради цього. Але якби ціна теж на помідори буде непогана. На чому ми там закінчили? Що проходять помідори. Точніше, не у всіх вони є, да? А коли вони починають проходити, це зазвичай у нас десь також число 1 вересня починається. Що саме перше робиться на ринку, це, а вже ж зростає ціна, і ціна зростає десь на відсотків 50. Тобто середня ціна помідорів в останній час у нас це 20-25 гривень. Це середня ціна. А зараз вона 35-40. Тобто, ну, навіть і більше на 50% вона зросла. Місцями, а вже ж, тому що є різні помідори. Є невеликі, є середні, є великі. Да? На кожен там помідор там буде плюс-мінус 5 гривень різниці. І на кожен помідор в середньому десь зросло так 40-50%. Це зумовлено тим, що помідори вже пройшли у багатьох і на ринку пропозицій мало. А люди ще купують, тому що розуміють, що це останні помідори цього сезону. Наступні вже будуть аж через рік. Ну, я маю на увазі місцеві, да? Ми не рахуємо ці всі сільповські, АТБшні, там, привозні і так далі з теплиць. Ми рахуємо оці всі пахнючі помідори, які ми вирощуємо десь, виходить у нас сезон з липня, а хто там раніше плюс-мінус з теплиць, до середини вересня, так, якщо так грубо сказати. Тому люди купують і нікуди вони не дінуться. А тепер давайте вам розшифрую за посадку.
Тому що посадка для такої пори року буде відігравати доволі ключове значення. Чому? Перше, немає такого тепла. Тобто сонце вже нижче, ночі холодні, день коротший, і вони вже не так спіють, як спіють місяць тому, коли ще стоїть 35-градусна жара. Друге, це те, що у нас на Поліссі проблеми з фітофторозом. Через що ми також широко садили помідори. Між рядками майже метр, між кущами пів метра. Багато таких коментарів було спеціалістів, що ви що тут дерева садите? Ну, люди ж як зараз мислять, ну, більшість. Вони думають і живуть одним днем. Вони ж не розуміють, що ми ще хочемо продавати їх там в середині вересня помідори, да, якщо заморозків вже ж немає. Тобто це дійсно працює. І працює непогано. В тітки, наприклад, вже всі такі помідори стоять, вже пососихали, фітофтороз напав, тому що її вони наліплені, вони загущені, плюс ще високорослі посадив. Тому посадка дійсно вирішує. Наступний нюанс в плані вирощування осінніх помідорів на Поліссі, так як я й казав, це у нас будуть заморозки. Тому що погода, вона штука непередбачувана. Сьогодні у нас може бути плюс 25, через декілька днів вже може прийти північ і вже прийдуть якби перші заморозки. А що в цьому випадку, в принципі, робити? Ну, тут є два варіанти. Надіятись на краще або запасатися білим спанбондом. Ну, а вже ж його не дуже зручно буде на ці кілки накидати, але якщо у вас широкий, там, в ширину він широкий, там 6-4 метри, там 5 метрів, 10 метрів, то я думаю, ніяких проблем з цим не буде. Плюс воно буде як в теплиці. Тобто воно буде весь день накрите, воно буде швидше спіти тоді. Помідори не бояться, нічого там з ними не буде, вони вже не погорять, тому що немає такого тепла. В тому році так було, хто не знає, хто не бачив, подивіться відео, я там показую. Я десь в описі ссылочку на це відео залишу, подивитись, як воно було. Тобто білий спанбонд, він штука універсальна, як і для полуниці по весняних заморозках гарно працює, та в принципі по всім культурам проти заморозків бажано накривати. Це може бути часник, і картопля і так далі, тому що ну, заморозки впливають на врожай, як не крути. Ну і він, а вже ж вам пригодиться осінню, особливо якщо ви вирощуєте помідори в такій зоні, де є осінні заморозки. Тому біле агроволокно буде для вас в нагоді. Ну, ціни, а вже ж кусаються, тому що потрібно купувати не саме тонке, тому що тонке довго не живе, хоча б 23-30 плотність треба брати, щоб воно хоча б років там вам 5, 6, 7 прослужило. Хтось скаже дорого. Ну ви ж не купуєте його на сезон. Ви купуєте на декілька років. І якщо б зараз уявити, що ми накрили агроволокном там і в нас ще буде 200 кілограмів, і в нас зараз ціна 40 гривень, Тобто ми б ще гроші заробили б якісь б. А якби ми не накрили, ми б це втратили. Да? По суті, ми відбиваємо вже за осінь те саме агроволокно, на яке ми потратили там, хай там 6 тисяч гривень. Да? Ну так умовно назвав. Ну воно ж у вас 5-6 сезонів, а то і більше, якщо його берегти. Тому білий спанбонд буде мати також значення в плані вирощування помідорів на Поліссі. Заморозки ми обговорили. Терміни збору врожаю ми обговорили. Все ми обговорили, широку посадку також обговорили. Також ще немало важливим буде в нас на Поліссі обробка помідорів від фітофторозу. В цьому році дійсно непогано працював чарівник. Я раніше казав, це квадрис або ридоміл, але в цьому році він не оправдав наших очікувань. Або підробка, або взагалі є звикання цих всіх грибкових захворювань до цього препарату. Тому в цьому році непогано працював чарівник і як доповнення були ці всі біопрепарати, за які ви всі знаєте. Ну, чимало ми його обробляли, я думаю, більше буде, ніж 2-3 рази. Но якби по цій причині і є помідори, тому що десь 50-40% клієнтів цього сезону 2023 року це люди, які колись вирощували помідори і вони обробляли так само тією самою страшною хімією, там, квадрисом, ридомілом, що так всі пишуть в коментарях. Но в цьому році їх помідорів не було, тому що вони всі почорніли. Не вгадали з термінами обробок, плюс було мало обробок. Без перестану йшли дощі саме з кінця липня, з переходом на початок серпня. Оце саме такі в нас буває затяжні дощі, саме в цей проміжок часу на Поліссі. Тому треба не прогавити, коли ти вирощуєш, тому що без обробок зараз на Поліссі ти помідорів, ну, не виростиш. І ніхто тобі цього не скаже, тому що не існує зараз технології вирощування помідорів на Поліссі, що ти нічого не обробляєш там, навіть тими самими біопрепаратами, тим чарівником, і в тебе є помідори. Такого не буде. Хто буде це розказувати, він або брехун, або він перший рік у вирощуванні помідорів чи другий. Просто перший рік його пронесло. Бо коли ти вкладаєш ці гроші, то сидіти надіятись на краще і слухати тих всіх експертів якось великої, великої тебе це ейфорії не визиває. Да? Все одно ти хочеш зробити так, як воно повинно бути. З цим всім, в принципі, ми розібралися. Тепер ми плавно підходимо до підкормок, тому що в цьому році з батька сміялись всі, що він тут підкормлює, нащо це стільки підкормок, ми там разочок біогумусом підкормили, і цього вистачить раз на шатером. Но є один нюанс. Нюанс заключається в наступному. На врожай помідорів на Поліссі буде напряму впливати якість ґрунту, точніше, родючість ґрунту, тому що є ґрунти у нас різні, це у нас торфяні землі, ну, такі ґрунт з солідним відсотком торфу, це десь більш туди в сторону Білорусі, ліса, такі забиті села, там більш такий ґрунт.
Десь, де живу я, в такій полосі це в основному либо пісок, либо суглинок. Ну, в основному суглинок, да? І буває суглинок різний. Буває він такий чуть-чуть чорніший, буває такий більш сіріший, де більш глини. І дійсно помічено навіть по полуниці, вроді би одна грядка, але коріння росте різне. Так само, вроді би, одна грядка, а помідори кущі різні. Тобто нерівномірно по грядці йде родючий ґрунт. Треба вносити по-любому добрива. За добрива треба знімати окремі випуски і до них потрібно готуватись, тому що там, ну, є багато етапів, як потрібно правильно їх вносити. Ну, одним словом, з батька всі сміялись, але в його помідори в цьому році стоять найкраще. І в цьому році ми продаємо в основному його помідори. А наші з мамкою хвальоні інтерфлоровські, вони просто недогодовані в цьому році, через що вони такі низькі стоять. Вони ось такі стоять, вроді би, да, і помідори є, але все, ну, в батька якось дойдеш, дивишся кущі, да, це вже йдуть батькові, де він ходив. Ось бачите, такі зав'язі. Просто що вони трохи загущені, щоб їх прорідити, бо просто не було часу. То, ну, помідорів його дуже багато. Ось ідемо дивитись ось. Ці всі алтайський мед, клондайки, вони всі стоять і дуже багато помідорів. Якби вони всі, ну, повністю поспіли, і я їх продав, то ми б ще продали б на таку саму суму, як і заробили. Тобто, ну, помідорів дійсно багато, і воно видно по кущам. Кущі високі стоять, кущі масивні, зелені. Оце все, де я показую, це все йдуть батькові помідори. А наші з мамкою недокормлені, це ось йдуть інтерфлоровські. Діло не в насінні, а діло в тому, що просто тут іде пасна земля, і тут потрібно вносити добриво. Нітроамофоски при посадці цього мало для того, щоб був гарний кущ помідорів, тому що він зійшов, він зразу все висмоктав, вроді би він пішов в ріст і він зупинився. Потрібно ще було давати більш такі калійні і фосфорні підкормки. Тоді б і зав'язі було більше, і кущ був би красивіший. Тому не потрібно дивуватися, що у нас такі якби низькі кущі. Вони просто низькі по одній причині, ми їх не докормили. Де батько кормив, там кущі гарні. Ну не всі, а вже ж є де попропадали, але без цього ніяк у вирощуванні. Тепер поговоримо про низькорослі і високорослі помідори в плані вирощування помідорів на Поліссі. Дійсно, різниця є. Різниця є в тому, що на одні швидше нападає фітофтороз, на інші не так швидко. Ну, понятно, що якщо він вже починає масово розвиватись на городі, то там низькорослий, високорослий, то, ну, воно з'їдає одночасно все. Але якщо ти обробляєш, якщо ти ходиш, дійсно є такі спостереження, що на високорослі швидше нападає фітофтороз. От не знаю чому, але на високорослі помічено, що швидше нападає фітофтороз. Але, як правило, високорослі помідори, вони самі врожайні. Стосовно насіння, зразу де купуємо. Ссылку залишу знизу, точніше назву сайта, де був Клондайк, оці всі сорти, де я, ну, робив обзор самі класні сорти, які ми нові для себе відкрив. Тоже відео, ссылку в описі закріплю, подивіться. По поводу Так, з пам'яті скажу сортів, які непогано працюють на Поліссі, це у нас Хапінет, Бобкат, Бехрам, Наміп непогано у нас теж працював. Інкас малесенький, ми його не купуємо, буває нам Інтерфлора просто його кидає, хоча ми цього не просимо. І дійсно такі блохасті помідори. І нам це не дуже подобається. Потім новачок непогані з інтерфлоровських помідорів. Із нових це Клондайк, Мечта Аліси, конфетка Біфштекс і Алтайський мед, теж хороші помідори. Помідорів дійсно є дуже багато. Їх там тих сортів куча, і кожен має свої переваги, кожен має свої мінуси і так далі. Ну, із таких найпоширеніших я, в принципі, вам розповів. Стосовно врожайності на сотку, я її не виміряв, чесно кажучи. У нас тут стоїть, скільки? Кущів 300, я думаю, стоїть помідорів, тому що ми місцями по два садили. І місцями не всі робочі. Ми садили, я десь прикинув, так кущів 450, але десь робочих буде 250 від сили 300. Ну, там ще клаптичок є, де біля хати. Врожайність непогана. Якщо враховувати, що я йду ось по такій глині, да, ось де я йду, то, ну, дійсно це чудо, що ми такий врожай зібрали з цієї ділянки. У нас ділянка десь, я рахував, 20 туди, 20 туди і 25, тобто 5 сотих виходить, у нас стоїть помідорів. Ну, у нас так як широка посадка, у нас кущів пішло менше. Якщо б так ми наліпили, так як усі садять люди, то у нас би кущів пішло б у 2 рази більше, і в нас вже помідорів би не було. Врожай такий був з цієї ділянки в цьому році. Я порахував по середній ціні, така як у нас була 20 гривень в цьому році. Плюс-мінус там було і 15, і 18, ну 20 гривень я взяв, тому що багато продали по 25, дуже багато, і по 30 багато продали. То виходить у нас близько тонни помідорів. Ось ще трошки попродаємо і буде тонна помідорів. Тонна помідорів з такої ділянки, я вважаю, це непогано. Але є один нюанс. Є нюанс, бачите, який ми йде у нас тут геть прольотами пішло, тому що вроді би батько кормив, але щось тут геть не зайшло цим помідорам. Бачите, тут взагалі ділянка пуста стоїть. Там он кусочок стоїть біля кукурузи пустий. Тобто, якщо так взяти, порахувати і скласти докупи, то в нас робоча ділянка буде десь від сили 4 сотки при такій широкій посадці. Тобто, в середньому, якщо порахувати, у нас робочих 250 кущів, тонна помідорів, то кущ в середньому дав десь 3 кілограми. Ну, майже там тонна, да, хай там 250, ну хай 300 кущів, да, хай 300 робочих кущів, майже тонна помідорів зараз, хай в середньому кущ дав 3 кілограми. Є кущі, які дали і 10 кілограмів, і 5, і 8. Все залежить буде від того, які це помідори. Якщо це малесенькі, це буде одна історія, якщо це середні, одна історія. Якщо це великі, їх багато, це буде інша історія. Тобто відро з куща назбирати у нас на Поліссі на такій землі можна. Ну, біля цього, а вже ж треба буде походити, тому що добрива, Будуть вирішувати. Хто б що не казав, ну, різницю я вам покажу зараз візуально, ось так відійду, щоб ви бачили. Оце без добрив, без масових добрив два рядка, а то з добривами. Різниця є. Побачили, да? Не знаю, чи це буде стосуватись чорнозему. Я ніколи не вирощував на ньому, я нічого про це не скажу. Але я думаю, там ситуація буде краще. Тобто, якби там посадили так само помідори, там вони були більші. Я впевнений, що вони були більше, зав'язі більше, щоб як люди підкормили і не ленилися, то там, ну, дійсно помідорів люди б не вивозили з цієї ділянки і не знали, що в зимі робити. Ринок збуту дійсно відіграє важливу роль в плані вирощування помідорів у нас на півночі. Тому що в нас нема таких оптовиків, як люди це роблять на півдні. Там дійсно налаштована логістика, там є оптові точки, люди привозять, здають, там вони грузяться і їдуть до нас на північ. У нас такого немає. І коли ти будеш вирощувати помідори на Поліссі, дійсно це буде мати ключову роль ринок збуту, тому що ми всі знаємо, помідор, він не такий транспортабельний, як картопля, і на мега далекій відстані ти багато не візьмеш. Тобто в ідеалі десь жити біля якогось міста, так і живу я. Якщо ти вмієш працювати через інтернет, можна організувати логістику там біля сел, але є один нюанс. Якщо всі вирощують там, наприклад, помідори, то збувати їх буде проблематично. Тому ідеальний варіант – це жити хоча б біля міста від 40 тисяч населення. Тоді вже проблем із збуту помідорів у вас не повинно бути. В цьому році дійсно заказів у мене вистачало під заказ. Якщо дійсно там їх багато на базарі, то можна зменшити ціну і працювати під закази, закази будуть і нікуди вони не дінуться. І можна дорожче продавати. Це вже буде залежати від ваших помідорів, від того, які помідори ви продаєте, під що ви їх, під закрутку, під, наприклад, заморозку, не заморозку, а аджику там. Ну, я можу довго продовжувати. Томати варять. Ну, я не спец у кулінарних справах, да, но якби кажу, що люди роблять. Може, не всі це роблять. По поводу ринку збуту ми розібралися. От із пам'яті скажу, от в цьому році запам'яталось те, що багато людей заказували на закрутку. От десь, може, в день приходило заказів там 100-200 кілограмів на закрутку. Я просто їх не брав, тому що мене не було чим робити. І люди дійсно беруть 10, там, 20 кілограмів, навіть ціна 20-25 гривень, і люди беруть. Аби вони були. Но на закрутку в цьому році непогано заходили це інтерфлоровські помідори. Вони тверді, вони пролазять в банку і, ну, видно, що вони більш закруточного формату. Ось навіть взяти так, да. Ось ці всі, що батько купував, да, там, ну, більшість тих, це алтайський мед, ці всі, що я розказував, вони більш такі салатні і їх їсти треба. Вони дуже солодкі.
Ну, там ще є така категорія, як тріснуті, вони йшли по меншій ціні, люди з них робили там томати, оці ці всі страви і так далі. Тому все буде індивідуально, але треба ще вибрати сорти, під що ти будеш спеціалізуватися. Ну, саме ідеальний розклад – це під закрутку, тому що їх беруть найбільше. Від 10 до 20 кг закази приходять регулярно. От на салатні помідори там, якщо хороші солодкі, ну будуть по 5-6 кг заказувати. Якщо не дуже помідори, заказів не буде. Тому буває ось така у нас історія, да? Початок сезону всі грибуть салатні. Починається сезон закруток, салатних уже наїлися цих великих, грибуть закруточні, а салатні на паузі. Ну не можна їх продати і дуже проблематично вони продаються. Кіло 2. Нема таких заказів 5-6. Ось уже помідори прийшли, люди на закрутку назакручувалися, да? Ці закази поки на паузі. І в основному зараз беруть люди поїсти. І беруть великі помідори. І самі кажуть, мені такі самі більші. І буває, люди беруть бури, щоб трошки вони лежали, щоб нерівномірно вони були спілі, щоб трошки, ну, розтягнути цей процес. Тобто вони на підвіконню спіють, я бури продаю, і мене багато на це заказів. Бури – це ось такі помідори, не повністю стиглі. Ось типу такого формату. Тобто, поки вони там з'їдять спілого, то й бури підспіє і буде безперервний такий потік помідорів. Свіжих, свіжозірваних і так далі. Ну і на фінал цього відео я скажу наступне. Помідори не посідають першу сходинку в моїх продажах і в моєму вирощуванні. Да, дійсно, дохід непоганий, чистий заробіток теж непоганий. Но є одне но. Вони з'їдають дуже багато часу, як і в продажах під заказ, так і в роботі біля них. Тому що, якщо порівнювати їх з перцями, порівнювати їх, наприклад, з тим самим часником, ну це небо і земля. Тому що їх треба висадити, їх треба забити отакі кілочки, взяти ниточки пообматувати, листя пообрізати, замульчувати, щоб вони грязні не були, щоб в піску вони не були, коли йдуть дощі. І до цього всього ми ще плюсуємо обробки від фітофторозу, тому що тут нема такого, що тебе буде настрій і ти підеш робити. Тут є таке слово, як должен, тому що якщо ти прогадаєш або будеш лінуватись це робити, в одну ніч врожаю всього не стане. Ти міг біля них 2 місяці ходити, і за одну ніч все гавкне фітофтороз. Тому я вважаю, вирощування помідорів на Поліссі у відкритому ґрунті – це доволі непогані ризики, я б сказав би. Якщо брати полуницю, часник, там ризики менші, хоч і полуниця теж часто попадає на заморозки. Ну там просто формула із білим спанбондом і на цьому все. З фітофторозом по-іншому, тому що сюди ми плюсуємо якість препаратів, підробка, не підробка, а це вже напряму впливає на боротьбу з фітофторозом. Тому що якщо підробка, ну ми знаємо фінал. А з полуниці простіше. Ми знаємо, що 27, 23 агроволокно тримає заморозок, накрив, не поленився і цвіт збережений.
А тут трошки по-іншому якби. Ну і плюс, трошки скажу, в продажах під заказ, вони з'їдають багато часу. Тобто ти возиш на мотоциклі по 10, там, по 20 кг, ну може 30 візьмеш. Не можна нагрузитись так, як з картоплею, там 50-60 і поїхати. Все-таки робиш більше ходок, чим на картоплі. Тому в цьому році мені не дуже сподобалось продавати їх під заказ. Але так як вони є, так як ми садили, щоб земля не пустувала, гроші непогані, можна, в принципі, займатися. Тому, знаєте, як кажуть, хочеш жити, вмій вертеться.